А. Білочка. Цікавий баскетбол. Музикантів вірний друг є, наче коник виглядає. Планет в просторах не злічити. Ї. Йогурт. Носоріг. На дні ріки. У. Екзамен. Знайди. Цуценя. Ти молодчинка. Гарненькі черевики. Ю. Юпітер. Жук журавлика жахав. Три. Три дерева. Прямокутний. Прямокутний стіл. Блакитний. Блакитне небо. Казка про розумну маленький автомобіль. Скільки ніг у павука? Про здоров'я добре знаю. Потяг. Мотоцикл. Швидка допомога. Кавун. Вишні, ягідки. Буряк. Куда? Корівка. Жирафа найвища. Ксилофон. Як причуда зранку я. Гей, малюк. Орел зібрав.